Всім привіт-привіт. Не відходя від каси, зразу, чесно сказати, я думав, що я ото з таким прибамбасом на голові буду скоріше працювати, а не виходить, бо там в мене вчеплений телефон, як десь головою рєжче махну, телефон падає. Так що не дуже скоро я збираю. Ну, зараз вам ще з одну байку розкажу, може зо дві. Я вже чую, що я захекався збирати і розказувати, виявляється, та лапати язиком. І працювати на жарі теж тяжко. <laughs> От. Ну, а то вже буде друга серія про те, про те, про те, про те, про, як ж то воно, лунатік, про лунатизм, мій лунатизм. Ну, значить, звичайна справа, в школьні літа, де я міг бути? Я вдома тільки спав, ніде ніякі лагера не їздив. Був дуже дурний, до речі. Мене направляли не раз в лагера. Я непогано вчився в школі. Таких зазвичай відправляли в лагера, ті дитячі лагера. А я де? Що я поїду в лагер на літо? Треба мамі допомагати, треба корову пасти, треба в колгосп піти якихось пару рублів заробити. Коротше, я ніколи не їздив в лагер. Ну, той недостаток, що я не їздив в лагер, то я перекрив своїми хлопцями. Мої хлопці об'їздили, ну не скажу, що всі лагера України оздоровчі, ну дуже багато. Дуже багато. Е, так що маю що згадати. Пригодів було багато. Остання пригода, Денис десь був там, врізався носом в якогось стовпа, волейбола грав. <clears throat> Тепер маємо проблеми. Десь треба буде поїхати до якогось хорошого лора, бо щось у нього той ніс і на бік, і заложу його постійно. Е, от. Ну, але ж, але ж в лагерах вони були. А я спав вдома, звичайна справа, щось там я вночі говорив, ходив по хаті. Е, ну і закінчив школу. Е, там якихось таких пригод зараз я не пригадую, пов'язаних з тим лунатизмом. А от е, спочатку пішов на роботу в лісництво, там проробив десь біля року конюхом, вальщиком лісу. Потім пішов на тракторну бригаду <clears throat> слесаром і пізніше трактористом. Оце, хто бачив мої серії про той проклятий жовтий трактор Т сто п'ятдесят, оце якраз історія з того періоду. Значить, я вдома, як ж то розказати? Значить, значить, значить.
Ну, я тепер, точніше, я вже пізніше зрозумів, що то мені снився сон. А факт такий, що я заїхав от сюди на двір до нас, а двір, от як ви бачите, в два рази був менший. Там посередині були такі кущі. Значить, я заїхав на двір Т сто п'ятдесят кольосним зі сцепкою чотирнадцять метрів. І, і в мене супер проблема, що як я заїхав сюди, то херня, а як я звідти, звідси буду виїжджати. І то, ну, ну, це якби мені було, як то я наяву, ну це мені снився такий сон реалістичний. І, значить, як би то сказати, просинаюся, не просинаюсь. Значить, я стою посеред двору, мене мама будить, щось там до мене говорить. А я кажу, а я вже якби проснувся, я вже пам'ятаю, як я їй так казав. Кажу, та, та чепуха, як я сюди заїхав, як я звідси вийду? Сцепка чотирнадцять метрів. І то мама мені розказує, ото мене тоді, що мене розбудили, і я трошки пам'ятаю сам ту пригоду. От, розказує, що я зірвався, пішов на двір. Вони так і спали, знаєте, на шухері, щоб, не дай Бог, десь я подінуся. От. І вони за мною, ну, знаєте, кажуть, лунатика будити не можна. Але дивно, що розказує мама, що все, я як, як то проснувся, понімаєте, очі відкриті, все. А, ні, не так. Я зірвався, пішов на двір. Ну, на двір, може, в туалет, наш туалет на дворі. Але щось довгий час мене не було. І мама виходить на двір, каже, я стою посеред двору і сам до себе говорю, то хуйня, як я сюди заїхав. Як мені виїхати звідси, степка з чотирнадцять метрів. І тако, що пару хвилин я тако повторяв і стояв посеред двору, аж поки то мама мене не розбудила. От така була в мене історія, така, що я чуть-чуть пам'ятаю її. Ну, а решту таких в школьні літа, то я нічого такого особливого і не пам'ятаю. Звичайна справа, що там вночі щось балакав, кричав, десь там пробував ходити, мене ловили. Но я того всього не пам'ятав. Я рано просинався, як то я, звичайно, спав, нікуди не ходив, нічого не робив, мені просто тільки мої домашні розказували, що я вичворав вночі. Отако. Отака ситуація. Ну, я і не знаю, чи замічали мої, чи то було пов'язано е, щось з місяцем, маю на увазі якимись там певними фазами місяця, чи що. Якось ніхто на то не звертав уваги. От така історія. Поки що вам хватить, бо там буде довге відео. А в слідуючій серії дивіться, дивіться, як, знаєте, як ото кажуть, в лунатіка випитати секрети. Знаєте той фокус, ні? Коротше, моя перша жінка пробувала той фокус зробити. Дивіться слідуючу серію, я вам розкажу.